двадцять четвертий рік, це був вересень, то вже ситуація стала дуже небезпечна, і ми прийняли рішення перевозити бізнес сюди, в Павлоград, тому що вже ситуація була дуже напружена. Павлоград ми обрали, тому що це таке найближче відносно безпечне місце. Ось, тому вирішили в Павлограді, це одна з причин. І ще причина в тому, що у нас є родичі в Павлограді, і ми, знаєте, як, якби вже їхали, ну, не зовсім там на пусте місце, тому що тут є рідні люди, які також там підтримують і дещо можуть підказати. Магазин «Зоосад», ми знаходимося у районі Пе Зе Те О, вулиця Кравченка, два Г. І пропонуємо все для товари для саду, для городу, дуже великий вибір насіння, добрив, препаратів для захисту рослин. Наші продавці допоможуть вам підібрати саме те, що необхідно. І також ще в нас тема – це зоотема, корми та супутні товари для, ну, зоотовари для тварин.